Добрий день, шановні глядачі, ви на каналі Всім про все. Я вам показувала, що я придбала саджанець деревовидної півонії. І сьогодні вже вечір, не на жару треба садити, щоб перенесла гарно стрес рослинка. За ніч хоч трішки адаптувалася. Викопали ямку гарну, таку, щоб рослинка, ну, не дуже заглублювати, ну, в рівень з землею, і корінці там спокійно собі е, мали місце гарненько розположитися. На дно ями насипаємо пісок. Е, півонія, вона і любить вологу, але перезволоження вона не переносить. Можуть загнитися корінці, і рослина може навіть загинути, якщо буде занадто вологи. Тобто робимо дренаж. Потім я всипаю перегній, сипець. Більше ніякі добрива я класти не буду. От. І гарно зволожуємо землю. Заливаємо водичку. Ждемо, щоб водичка трошки пішла вниз. І будемо садити нашу півонійку. Це сіянець півонії. І він уже двохрічний чи трьохрічний. Тобто ще років три-чотири прийдеться нам ждати квіточку. Ну нічого, будемо чекати. Так, водичка впиталася. Кладу таку ще гірочку із землі. От, і розправляю гарненько корінці, щоб вони не були в кучі, а щоб мали своє місце. Придавлюємо туди вологу земельку і будемо акуратно засипати землею. Розминаємо, щоб не було сильних грудочок, бо корінчики ще тоненькі, хоча вже й деревовидні. От. І засипаємо. Засипаємо до тих пір, як росла рослина. Не заглублюємо її сильно і гарненько притопкуємо землю.
Проливаємо гарно водою, а потім замульчуємо, щоб не випаровувалася волога. Гарно заливаємо її. Коли впитається земля, потім замульчуємо скошеною травою. Також будемо висаджувати вушка опунції червоної. Зараз вони без корінців, але вони дуже легко і гарно пускають корінці. Висаджувати будемо тут недалеко. Також тут була ямка. От. Ми цю ямку також сипемо пісок. Кактуси люблять пісок і камінчики невеличкі. Отак все переминаємо. Робимо таку землю з пісочком. От. І будемо класти в цю землю отак вушка і прижимати. Дуже сильно заглиблювати, ну якусь частину заглиблюємо, і з тої частини будуть йти корінчики. Отак прижимаємо добренько. І ще зверху засиплю піском. І гарно пролию. У піона вже водичка впиталася. Трошечки присипемо сухішою земелькою.
І закладуємо гарним шаром сухої трави. Чи свіжо скошеної, чи со... От. Все, наш піон і наша опунція посаджена. Всім бажаю гарного вечора, всім бажаю успіхів, здоров'я і миру. До побачення!